Мамині співанки. Під такою назвою в Закарпатській обласній філармонії відбувся сольний концерт Мирослави Копинець. Її називають голосом срібної землі і порівнюють з усім найпрекраснішим, що створила матінка природа, із дзюрчанням карпатських кришталевих джерел, з гірським чистим повітрям. Мирослава Копинець, її надзвичайний голос лунає не лише на Україні, вона лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів, відома виконавиця народних пісень. От і сьогодні прийшла до глядача, аби подарувати їм найкращі пісні своєї душі і серця.
Ой, співаю співаночку, весело, весело, чути мої співаночку на третє село, чути мої співаночку на третє село. Гей, гудак, загусляй ми, я співати люблю, аж ми сюди, любка не є, я ся не загублю. Аж ми сюди, любка не є, я ся не загублю. Сидить Василькова, ясель коровку годує, дай му Боже здоровлячка, як файно цілює, дай му Боже здоровлячка, як файно цілює. Сидить Юра коло мура, я коло нього, який то той Юра файний, пішла б за нього, який то той Юра файний, пішла б за нього. А я собі заспівала, бо я дяку мала. Кіть би стеня попросили, ще б заспівала, кіть би стеня попросили, ще б заспівала.
Я щаслива. Можна сказати, до цього дня я йду з народження, тому що мама моя, Терезія Михайлівна Копинець-Жупанин, мене виховувала любити наш край і любити наш фольклор. Поновила творчість я у дві тисячі дев'ятому році, і з тих пір я мріяла про цей концерт. Тобто сім років сьогодні. Мама хотіла потрапити, і вона вірила, що в мене будуть повні зали. Тому сьогодні вперше в мене повний зал, в мене концерт, де присутні мої друзі, ті, хто мене люблять. І я щаслива, я їм хочу показати красу Карпат.
Пам'ятаєш себе з дитинства? Мабуть, ти співала ще з дитинства?
Я з трьох років ще з дитячого садка, мама була спочатку музичним керівником у садочку, вона на всіх мовах вчила співати. А потім уже в школі, потім була невелика перерва, і потім я поновила, тому що я порозуміла, що щось мені не вистачає в житті для щастя. І я почала записувати пісні. Спочатку одну, другу. На сьогодні у мене записано закарпатських народних сорок п'ять пісень, стародавніх, які ніхто не знає, ну тобто вони не дуже відомі. сорок п'ять пісень я записала, сьогодні я покажу чотирнадцять з них.
От е, твоя участь в «Голосі країни». Мені здається, що найвищою оцінкою це було те, що е, журі визнало, що настільки в тебе самобутній голос, що тобі не потрібен голос країни, твій голос, він вже звучить.
Можливо, це було великою підтримкою, це був такий поштовх далі працювати.
Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, зацвіли, та всі гори й долиночки покрили, покрили. Та лиш одну доріжечку лишили, лишили, аби панів молодята ходили, ходили. Ішла по нім Маріючка раненько, раненько, за ним, за ним юй миленький, близенько, близенько.
Її називають голосом срібної землі і порівнюють з усім найпрекраснішим, що створила матінка природа, із дзюрчанням карпатських кришталевих джерел, з гірським чистим повітрям. Мирослава Копинець, її надзвичайний голос лунає не лише на Україні, вона лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів, відома виконавиця народних пісень. От і сьогодні прийшла до глядача, аби подарувати їм найкращі пісні своєї душі і серця.
На творчий вечір Мирослави Копинець прийшло багато шанувальників її мистецтва, колеги, друзі, рідні. Всі ті, хто радіє її успіху і гордий за те, що є у нашому краї продовжувачка пісенних традицій предків, етнофольклорної спадщини Закарпаття, материнської пісні.
Ми познайомилися, власне, на одному спільному концерті, який ми мали на Закарпатті. І я тоді пригадав, що я її бачив на «Голосі України» по телебаченню. І тоді вона вже впала тим, що вона має специфічний тембр, характерний лише для Закарпаття. Оце як співає черкаський хор, як співає е, е, хор «Вірьовки», це інша зовсім манера. А вона залишила ту манеру співу, яка є е, тут характерна і яку передала їй мама. І незважаючи на те, що багато вона має, до речі, філологічну освіту, і вона не поборола в собі оцю фонетику, перш за все, закарпатську, яка є. Я сам львів'ян, я не можу то «и» вимовити так навіть, як вони вимовляють. Тим більше, що при співі це все виявляється. І тому, як для фольклориста, для мене дуже, власне, так є природньо сприймати так, як співають дійсно в народі.
Мирослава Копинець. Вона шанує не лише народну закарпатську пісню, а й корені, звідки її походження. Співаючи, прославляє не лише свою рідну землю, а й родину. З гордістю і пошаною виконує заповіт своєї мами. Творчий вечір Мирослави Копинець подарував присутнім незабутні хвилини насолоди і радості. Тож нехай її пісня лунає не лише у нашому краї, поміж Карпатських гір, а й у всьому світі.
Там на хлоярі мій вівчарик виграла. На високій полонині вівчарики много, гей, піду подивлюся, ци не є там мого, гей, піду подивлюся, ци не є там мого. Ей, рідні полонини, зелені Карпати, доки буду жити, буду я вас прославляти, доки буду жити, буду я вас прославляти.